По причині толерантності у світі проросло зло, а в основі зла, яке творять люди, щоб отримати світове панування, лежить теорія еволюції. Раніше вчені християни, які складають більшу частину шкільних підручників, висміяли цю теорію, назвавши її антинауковою. Але пропаганда дарвінізму зробила свою справу. Гітлер, Сталін, Мао Цзедун та інші диктатори використовували теорію еволюції як основу своїх ідеологій «виживає найсильніший». Фашизм, нацизм, комунізм були побудовані на цій теорії, що призвело до світових війн і масових вбивств. Зараз теорія еволюції є скрізь – у школах, у книгах, у соціальних мережах, тому не дивно, що у людей стирається межа між добром і злом. Без Божого Слова світ тоне в беззаконні, але за всі злочини будуть покарання. Як божевільним убивцям не потрібні жодні вмовляння та докази, так і теорії еволюції не потрібні жодні факти та свідчення, ними просто рухає зло. Вчення Дарвіна – це вчення АнтиХриста, тому якщо люди не приймуть Христа, то вони обов'язково приймуть АнтиХриста. Амінь.